Ну, ну шни. То есть, видно, не поламане, не. Видиш, поламане. Видиш, туй, не там. Ну, посукане. То есть, не сильно, но... Ну, то я не вдумовую, що вони всі стовпики пом'яцкав, пугнув там, що прицеп ударив. Так мені похуй, я просто об'ясняю, що типа все руками був управляв, я помню. Направляв, типу, воно було ще маю із земли. Змяцкане, коротше. Я просто хочу повісти, що така робота, що не, то ти поняв, щось мало се промахнеш, поламнеш. Та й заробив із хуй бочі, бо все пішло на камаз, правити там. То виді у мене там дев'ятсот євро, дев'ятсот п'ятдесят це кончило. То есть, то, то я бампер лише удорвав, фара ціла була. Що фаром навіть не розбив. Ну, то така є балда. Ну ти поняв. Ну, йду на мене вже відпущають, не фотографують, там нахуй целка. Ти. Гружений, добре. Мой гружений, добре.